Шановні друзі, що тут казати? Чергова терористична атака нелюдів, тварій на, ми, на, мирно, на мирне місто Одеса. Ви подивіться, що, що вони витворяють. Це дитячі яслі. Поруч дитячий садочок. Поруч мешкають мирні люди. Зруйнували все. Шукаємо під завалами людину. Постраждала людина, яку доставили до лікарні в тяжкому стані. Що тут казати? Нічого казати. Тварі, нелюді. І я, я не знаю, я тримаю емоції, бо вони через край. Через край. За все буде, буде, буде відповідь. Буде за все відповідати. Перед людством, перед Богом.